Із шести членів комісії присутні в нас чотири. Так що комісія правомочна засідати. Будемо розпочинати.
До 20 тисяч немає засвітлення.
Не заважатиму.
Та я буду пускаю.
Ні, кажіть.
Якщо більше 20, то державного
Та ну понятно.
Перше питання про внесення змін до місцевої програми освіти Андріяшівської
ну, немає, може.
Я хоч трохи я
Ну,
територіальної громади на
його перегружу.
дуже незначний фактор.
2025 рік.
Нормально, да? Там погода вже дощі йшов ці весняні помогли.
630 тисяч.
Освітяни.
По качеству
Щоб не було.
Може, да?
Та мені наоборот.
ну, воно всегда, якщо більше урожайності, качество.
Зараз знайду їхню доповідну. У нас перевиконання близько 2400 мільйонів, і ми розподіляємо ці кошти на необхідні видатки першочергові.
На півчаса затримались, так що в темпі.
Освіта, перше питання, підготовка до 1 вересня, до нового навчального року. І вони тут просять кошти на самі необхідні видатки. На садочки. Вимагає держава, щоб ми теж доплачували за рахунок власних коштів за критичні умови роботи під час війни. І вони просять, щоб ми додали на заробітну плату. Цю добавку мільйон, там по-разному, мільйон,
По 1,5 тисячі, що?
Да.
мільйон 600, мільйон 500, мільйон 200, в кого як, це залежить від навантаження. Поки що даємо, не вистачає коштів на 2 місяці, вересень, жовтень. Це 150 тисяч добавка і 33 тисячі нарахування. Далі вони просять повірка електрообладнання 50 тисяч. Це все садочок. Ну, не садочки, неправильно я сказала. А далі оплата свердловини на воду. У нас сонечко в Андріяшівці без води. Там приватна.
Ну, агросистема давала воду, зараз вони кажуть, нема кому вмикати, нема кому обслуговувати і так далі. Ми раніше сесіями давали їм в оренду під нижчий, там землі промисловості, під нижчий процент через те, що школа і дитсадок забезпечувались за рахунок ну, їх водою безкоштовно. Тепер вони, значить, уменшили свої території, кажуть, що вони дуже великі втрати несуть, особливо влітку школи не працюють, скоріш усього, там люди попідключали в будинки, господарства свої, вода тратиться туди. Весь час докачують башню Рожновського, води не вистачає дитсадку. Тому таке прийнято рішення.
І також
Ти на що це тепер?
Ну, свою пробивали.
Да, коли пробивали в школі, пробили для укриття, зробили, вода там більш-менш нормальна, вистачає.
Пробивати свою свердловину? Треба від школи провести, не можна туди.
Вона не вистачить потужності.
На школу і на садик.
Да, вона не.
Та й воно ж далеченько.
Я перепрошую, 9 годин.
А, просто це якусь таку свердловину
Хвилина мовчання.
Дома.
побутову, як вдома, да?
Да.
А
Так, це така. Ні.
9 минут.
І 50 тисяч, теж сонечко Андріяшевка, водонагрівач.
На свердловину скільки?
99, здається.
99.
99. Далі по школам, по загальноосвітнім навчальним закладам. Заробітна плата з нарахуваннями, зарплата 45, нарахування 10, ну, я там, ну, там не рівно, 45 515, 10, 0, 14. Це асистент вчителя для інклюзивної дитинки в Глинську школу.
Так, добавилася дитинка, добавила
Це додається на зарплату.
на кожну дитинку один вчитель.
Також повірка електрообладнання 99 тисяч, 75 придбання витяжок кухонних і укриття для Перекопівського ліцею, 99 тисяч технічне обслуговування котелень, також підготовка до опалювального сезону, 75 тисяч ізоляція, в общем, теж повірка, оплата послуг випробувань заміру опору ізоляції в закладах освіти, 50 тисяч профілактичні випробування електрообладнання.
Де перві 90 тисяч це придбання електротоварів і спецодягу, а в кінці, оце, що я зачитала, останні 50 тисяч, це повірка електрообладнання. І на позашкілля також добавка до зарплати оці 1556 тисяч і нарахування 12. Це також на 2 місяці, на січень і жовтень. Будуть гроші, будемо додавати ще, не буде без доплати. Подивимося по коштах. Це всі зміни до освіти. І також іще можна там блоком оздоровлення знімається 99 500, не слідуючи воно питаннячко. Можна два питаннячка разом, бо там зекономлені кошти 99 500 знімається, а додається знову ж таки на програму освіта придбання вікон для Перекопівського ліцею.
Да. Угу.
Бо там, ну, давно ремонт робився, ми всі вікна ще поміняємо, на зберігаючі міняємо.
Це все оздоровлення програми, да?
Оздоровлення зекономили, 99 500 звідси знімають.
А, тут зняти.
А за рахунок цих коштів, це вже перерозподіл, це за рахунок перевиконання доходів, додають на вікна в Перекопівку.
Переходить школи.
Просимо підтримати, щоб забезпечити освітні заклади наші.
Які є пропозиції?
Оце. Затвердити сесію.
Ви на розгляд читаю, ну,
Ну, рекомендувати до
Рекомендувати сесії до
рекомендувати сесії.
затвердження.
затвердження.
Да, рекомендувати сесії до затвердження.
Голосуємо. Одноголосно. Так, вже про встановлення доплати педагогічним працівникам закладів дошкільної та позашкільної
Ну, те, що обговорювали.
Ну, це те, що ми обговорювали окремим рішенням.
освіти. Також і третє питання про 1500 добавка до ставки, так?
Да.
Да.
Ну, побутовому
Ми вже його проголосували, виходить, так?
Ну, воно є третім рішенням, просто окремим.
Угу. Про внесення змін до комплексної програми соціальна підтримка захисників та захисниць України.
Теж туди. Ні, тут ще інклюзивний клас. Та введення посади асистента нема вже.
Може, не підряд воно йде.
Ні, інклюзивне там немає. Воно ж у програмі освіта, я його не виділяла.
А, ну є таке питання, теж введення.
Да. Там просто штат змінить, там звучить на сесії.
Так, соціальна підтримка захисників та захисниць та членів їх сімей на території Андріяшівської територіальної
Соціальна підтримка.
Добавляємо 591 тисячу.
громади.
І тепер уже в нас 2436. Добавляється у нас Добавляється у нас три позиції. 300 тисяч А1476 на засоби електронної боротьби. Добавляється у нас 120 тисяч. Це обласному бюджету ми передаємо кошти на облаштування.
Семенівна, це ж питання соціального захисту.
Ні, це
Соцзахисників і захисниць, це ж соціального.
Ні, це субвенція обласному бюджету, це не ваше.
Ні, це субвенція.
Ну, четверте прочитали, це те, що мені скидали.
Це не обороноздатність.
Ну, так, да. Це соціальна підтримка.
Бо я по воєнні почула, то й давай розказувати.
Ага. А що тут?
Захисники, ми там дофінансування на 50 тисяч іде на
Соціальна підтримка, що тут?
Там всередині програми перерозподіл.
ритуальні послуги. І перерозподіл коштів там 350 тисяч.
В межах своїх фінансів.
В межах програми, так.
В межах програми зміни, да?
Да.
Дофінансуємо 50 і плюс перерозподіл 350 тисяч.
А. Так. Які пропозиції є?
Рекомендувати сесії до затвердження.
Рекомендувати до затвердження. Голосуємо одноголосно. П'яте питання. Про внесення змін до програми соціальний захист та фінансова підтримка окремих категорій громадян Андріяшівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Теж перерозподіл в межах програми.
Також перерозподіл в межах програми із допомоги при народженні дитини, із допомоги на пошкоджене житло по 100 тисяч знімаємо допомогу на дрова для ВПО. 200 тисяч гривень.
Там по народженню у нас не так багато заяв, залишаються кошти на ВПО не вистачає.
Нічого не нарожений, нема.
Да, не хочуть.
Нема тут. А скільки в цьому році народилося?
Ну, 11 заяв було за півроку.
Так оце всі, що
Це більше, ніж прошлий рік.
ті, що народилися.
Це по громаді в цілому чи
Да, да.
Угу.
Це при народженні дитини.
по громаді?
Ну, заяв 11, ну, не більше.
При народженні
Тому
Не більше?
Троє
що за рік було 26 заяв.
дитини
Півроку 11.
Ну, мало, не хочуть народжувати.
від сільради дають допомогу, так, да?
10
Це ми з вами.
10 тисяч, да.
тисяч ми даємо.
Десь. Так, а всі понаписували заяву, може хто не знає.
А ми
Вроді ж все в інтернеті.
Та об'являють.
Та тільки ті,
сповіщаємо ж.
І да, старостинські округа повідомляють.
що
Повідомляють, хто
Та вони ж
По
тільки де
оформляють
крайній мірі
народився.
документи,
повинні.
Ну,
Да.
приходять допомога оформляють.
Да.
пропонуємо тим же ж.
Можливо, таке, що зареєстровані у нас, а десь далеко живуть, то ті, звісно, якщо не знають, то не отримують.
ну, та то ні.
Ну, допомога ж виплачується тим, хто проживає тільки на
Тим, хто проживає, да. Ну, зареєстровані ж то є, що не тут живуть.
І зареєстровані повинні бути
Не
Проживають
і
обов'язково, щоб
тривало.
Аби проживали,
проживають, так?
проживали в нас у громаді.
так.
Угу.
Можуть бути такі, що
Тривалий термін.
Тримали.
зареєстровані, але 20 років не живуть.
По 10 тисяч.
Тоді тим
А є такі, що 20
Або навпаки 20
А скільки дають?
по 10.
років прожили, а не зареєстровані.
живуть, да, і не зареєстровані. Ми таким даємо, да.
А є живуть, що будинок не оформлений, зареєструватися не можуть, але живуть все життя.
Не мають можливості. Да, є.
Ага.
Ясно. Так що рекомендувати сесії до затвердження.
Рекомендувати сесії до затвердження.
Голосуємо одноголосно. Шосте питання. Про затвердження списку комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги, соціальної підтримки та інших соціальних виплат. Андріашівської.
Дуже коротко, бо часу дуже мало.
Да.
Коротенько, ну, за другий квартал надійшло до відділу соціального захисту 174 заяви. На 1.07.25 року допомога виплачена у сумі 1 мільйон 919 тисяч 539 72 копійки. Зачитувати, оскільки на кожну допомогу.
Та й на сесії.
А може краще на
Да.
Да.
сесії.
Да, бо
Комісія ж розглядала, голосувала.
Що, рекомендувати до затвердження на
Да.
Да.
сесії, так? Голосуємо одноголосно. Про внесення змін до програми розвитку культури і туризму в Андріяшівській сільській територіальній громаді на 2025 рік.
Ми просимо нам збільшити. У нас немає коштів, ми просимо коштів 99, це приблизна сума, можливо, там і менше піде для ремонту повністю реставрації в Глинському клубі, там, де зробили ганок і навіс над ганком. Далі 99 тисяч відповідно до листа адміністрації міністерства про пандуси. Нам потрібно відправити лист, що в нас закладені кошти на ремонт, на оформлення пандусів для закладів культури. Ми закладаємо 99 тисяч, буде по факту використання, значить, де зробимо. І просимо ще на 3 пилки і на 3 мотокоси, і на 2 пилки, щоб пилять дрова 30 тисяч.
А мотокоси купили ті, що на минулій сесії?
Висять в казначействі, проплата не пройшла.
Проплата ж третя черга.
Ми їх ще не, так як і обіцяли, що будемо хоч по
третя черга.
Так уже хочеться літо закінчиться, да, і
3 штуки,
Ну, на той год будуть.
бур'яну не буде.
Ну, а що?
На той буде вже буде.
не пройшла, і ми їх не брали, нам ніхто ж не віддає. Так як і обіцяли, що по кожній капельці будемо той, можливо ж, всі разом тоді, можливо, в кінці году, можливо, проплатиться. Ну, будемо надіятися. Документи робимо, а там.
Ну, як тільки проплатиться, коси віддадуть. Ну так підприємці працюють.
Да.
Вони
Да, ми зразу виписали, зразу завісили в казначейство, ну,
наперед ніхто не дає, це ж їхні гроші.
проплати нема. Оце просимо підтримати, оце те, що плануємо, а що вийде, будемо.
Які є пропозиції?
Рекомендувати сесії до затвердження.
Рекомендувати.
Одноголосно. Про внесення змін до програми підвищення обороноздатності І безпеки держави на 2025 рік.
Це те, що я починала розказувати, так.
Субвенція, так? На будівництво оборонних рубежів з місцевого до обласного бюджету 120 тисяч на Сумський кордон.
120 тисяч. 99 військкомату на перевезення на пально-мастильні матеріали,
Це те, що ми возимо.
300 тисяч на засоби радіоелектронної боротьби і 200 тисяч на безпілотні апарати та комплектуючі до них, це інші військові частини. Даємо двом військовим частинам 200 300, даємо 120 на оці рубежі оборонні і 99 ТЦК. Разом,
Ну, ТЦК це ми возимо, освіта возить.
ну але ж треба ж паливно-мастильні купляти.
Під замовлення.
І разом у нас збільшення. Ну, взагалі, зараз програма сума 2 мільйони 436 072 загальна. А додаємо там 591, але ми там за счет перерозподілу. Сума меншенька, бо ще за рахунок перерозподілу із будівельних матеріалів знімаємо.
Є пропозиції?
Рекомендувати сесії для затвердження.
Голосуємо одноголосно. Про внесення змін до програми фінансова підтримка КНП Андріяшівської та Міської сільських рад. Це медицина, первинна медицина.
Так, да, Володимир Васильович.
Так, ну, у нас тут в зв'язку з покращенням з метою покращення медичного обслуговування населення, надання первинної медичної допомоги і оптимізації майнового фонду, ми прийнято рішення перенести приміщення ФАП із приміщення, де, ну, в нове приміщення, це приміщення бившої контори, яке знаходиться за адресою у нас центральна 57. Тому що ми тут
Який? Андріївка, бо я...
Андріївка, те, що Іван Миколаївич пропонував.
Все, ні, я ж...
Андріївка, да. І в Андріївці, і тут більш воно в центрі приміщення, людям краще. Ми вже пробували приймати тут в минулому році отзиви людей, ну, на те, щоб перенести це приміщення. І той майновий комплекс, який був Андріївською лікарнею, він нам в такому об'ємі не потрібний для функціонування ФАПу. Тому <clears throat> тут у нас декілька рішень по цьому питанню. Перший – це перенести
Ну, це на сесію, це не на Фінансові, тут тільки кошти.
Да. Ну і для того, щоб зробити ремонт відповідний, який би відповідав і вимогам ліцензії, і санітарно-епідеміологічним вимогам, потрібно зробити ремонт. Тобто сюди треба провести і воду, і каналізацію, і спеціальне покриття стін. Тобто ми просимо 99 тисяч коштів на проведення ремонту у цьому приміщенні. Прошу підтримати це рішення.
Рекомендувати сесії до затвердження. Так.
Так.
Голосуємо одноголосно. Про внесення змін до програми ремонту експлуатаційного утримання автомобільних доріг комунальної власності на 2025 рік.
Ось те, що кожний місяць 99 тисяч, 199 тисяч на комунальні дороги назбираємо тоді. Зробимо.
А Василівку заремонтували не за рахунок цього.
Є на за
Було так?
Да, оце ж воно потрошку виділяємо кожний місяць.
рахунок частинку. Да.
Є пропозиція рекомендувати сесії для затвердження. Так, голосуємо одноголосно. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства архітектурного планування підприємств Михайлівської сільської ради.
Це поквартально виділяємо на перевезення пасажирські.
Це у нас Лісківщина,
Да.
Артюхівка. То ми на минулій сесії давали Новопетрівка і Хоминці, а це на другий квартал
По домовленості
по Артюхівці.
На третій чи на другий?
їздив, ми відшкодували.
На третій.
На другий, це ми другий раз даємо. Ми давали
Квітні чи в березні.
в квітні чи в березні, а тепер оце знову.
Ага, ну
Архітектурно-планувальне?
Угу.
ми вже на третій.
І в тому місяці ви давали.
Так то ж ми давали
Тож давали
Ну, на інший
Новопетрівка і
На
рейс, так.
Хоминці,
Ромни
на
інші маршрути.
Новопетрівка чи що там.
Хоминці, Новопетрівка, а це
Новопетрівка.
Це із тих, не за рахунок тих, чи що талони дають,
ж Лісківщина.
То
Талони,
талони, не по
ще
то на
талони.
інше, то собес плати, а це
пільгова.
Сюди
він не їздитиме, бо збиткові рейси відмовиться їздити, як ми підтримку не даватимемо.
скільки йому?
31 361, це на пально-мастильні запчастини.
Пасажиропотік малий.
На 3 місяці.
На 3 місяці. Ми ж по квартальному йому даємо. Так домовилися.
Угу. Ну, це на третій квартал такий.
Да.
Да.
Які пропозиції?
Рекомендувати сесії затвердження.
Голосуємо.
Ага.
Одноголосно.
Ну, так.
Про затвердження програми громадської безпеки та правопорядку на території Андріяшівської
Так.
Камери.
РТГ.
Там є перелік ослик.
Ну, так, що там і точки всі, і виставки, все, да.
99, зараз я знайду листа.
Да. Оце ж воно інше.
Треба встановити. Це ж на шляхах, да, Інна Сергіївна, камери встановлені.
Ну, представників не буде, але проводитимуть. І дітки збирають, дітки віршики розказуватимуть, людей, музичне, пісеньки буде звучати.
Де лист?
Повністю
Секундочку. Ось. Ось села Гребля, Сурмачівка, Чебиряки, Глинськ, Волошенка, Дубина, Лобня, Хоминці, Ярошівська, Шумська, Авсютівка.
в онлайні. Усе ж онлайн, людей це не буде.
Це ось один наш офіцер громади написав, що є така необхідність.
Це будуть тільки учасники 10 чоловік, може 15 чоловік. Ну, так правильно, з усіх заходів, де будуть присутні по 5, по 10 чоловік, 150.
Це вони в центрі села будуть встановлені.
По селах.
Це на всі села ж там не хватить,
По
Ну, а
а
селах.
коли ж приходитимуть
потрошку.
Та ми ж
і
Потрошку
уже
працівники школи будуть,
додаємо.
Скільки ж
і
робили, це вже ж
вона коштує одна?
дітки, які участвують, будуть. Чоловік по 10, по 15, їх буде де
одна тисяч 10,
Там
5 буде,
15, 20
Шумське даже,
просто тільки там 3 чоловіки участвує.
різні бувають.
Шумськом даже там камера.
Загально по всіх заходах отримують буде
А?
Сурмачів.
Да.
150.
Сурмачівка.
Та
По
І
Сурмачівка,
дорозі.
Шумське, да.
й Шумське є.
Чебиряки, Нова Гребля, Глинськ, Шумське.
Розказую, їздять там скрізь. Ті, що ховаються, ті, що тікають, шкоди наробили. Це для відслідковування пересування якихось, скажімо так, злочинних елементів. Це не за людьми слідить, за тими, що проживають.
Так, Сурмачівка там.
Ну, їздять. Там пляж, може і ДТП будь скоєне і так далі.
Там же воно ж всю територію не охватить, це відеокамери десь
Ні, всю не охвати, але ж десь.
Це вони ж на в'їзді, на
в одному місці.
Ну,
проїзді
Там один.
починати треба з чогось.
Та ми ж вже
заїжджати скрізь.
Да.
встановлювали ці камери, тільки на інших напрямках. Це ж те саме, тільки інші дороги.
Так, 99 тисяч, так?
Да, просимо підтримати.
Які є пропозиції? Рекомендувати, голосуємо. Всі за. І про внесення змін до рішення сільської ради від 23 грудня 2024 року про бюджет Андріяшівської сільської територіальної громади на 2025 рік.
Те, що обговорено, ну, те, що
Згідно цих програм, за рахунок перевиконання доходної частини бюджету. Наталя Григорівна, скажіть, скільки там загальна
2430 тисяч.
Загальна сума 2 мільйони 301 тисяча 704,06.
сума в доходах, гляньте там.
Це за рахунок перевиконання, да.
Перевиконання, да?
А за рахунок перерозподілу 172 тисячі 176,94.
Це воєнні.
Це воєнні.
І в освіті там, ото, що ми казали, 99 500 з іншої програми, з відпочинку.
Є пропозиція рекомендувати затвердження.
Рекомендувати сесії затвердження.
Затвердження. Голосуємо всі одноголосно. На цьому засідання вичерпані всі питання.
Ну, так,
Засідання.